Привіт! Ви точно, сподіваюсь, чули про наше розслідування, як Полтавська ОВА вивела приблизно двісті мільйонів гривень на фортифікаціях. І це розслідування справді набрало резонансу. Тож дякую вам, тим, хто подивився, поширив, а особливо хто написав коментар і поставив вподобайку. У цій історії, як ви знаєте, є декілька продовжень. Одне з них те, що ми це розслідування готували так, щоб його можна було передати НАБУ. І станом на зараз НАБУ цю справу забрала до себе, тож можна говорити, що тепер вони перехопили цю паличку першості і будуть далі розслідувати корупціонерів. Але є і друга складова. Від імені українського парламенту на четверте вересня ми викликали екс-очільника Полтавської ОВА, а зараз голову вже фінмоніторингу Філіпа Проніна і його, як це, це, наступника, а до цього заступника, якраз пана Когута. Вони прийшли в парламент, і <laughs> це було окремим цирковим видовищем, яке я вам не висвітлити не можу. Тож це відео буде складатися з двох частин. Перше, це нарізки з українського парламенту. Пробачте, ви ж говорили, що вам треба відновити трансляцію. Ось конкретно зараз відновлюємо. Там трохи треба буде потерпіти, але я спеціально не зменшував або не вирізав якісь їх частини промови, от, щоб бути об'єктивним. Хоча у мене є вже що сказати що з цього приводу. А друге, це, відповідно, мої коментарі. Тож, як сьогодні український парламент заслуховував питання фортифікації і як або що ми почули від фігурантів нашого розслідування, ви зараз побачите в прямому ефірі. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми досі слідкуємо, куди чиновники витрачають ваші гроші. Тож, починаємо. Отже, перед тим, як почати, я буду максимально лаконічно розповідати, є абсолютно ідіотська ситуація. Коли ти викликаєш когось в український парламент, то чинна влада посилається на те, що ну, в регламенті ж не сказано, як він має виступати. Тож виступаючому дається п'ять хвилин і все. І немає ніяких питань, ніяких можливостей задати, подискутувати. Коротше, оце є проблема. Чи може український парламент по-іншому врегулювати цей процес? Да, це може бути процедурне рішення. Але влада спеціально це не робить, тож виглядає це достатньо формально. Відбувається якийсь скандал, ми викликаємо якогось чиновника, він приходить п'ять хвилин, а в нашому випадку буде ще менше, щось там собі бормочить під нос, все, питань немає і звалює. Навіщо він приходить, чесно говорячи, тут справді достатньо цікаве питання. Тож, от якраз щодо питання крадіжки на фортифікаціях, сьогодні, відповідно, четвертого вересня, коли я вам записую це відео, відбулось саме так. Тож, Давайте спочатку розберемося або нагадаємо, хто був запрошений. Перше, це, як я сказав, голова фінансового моніторингу, який був підвищений, коли влада вже знала про цю оборудку. Філіп Пронін. Він прийшов підготовлено, з картинками, з доповіддю, і я вам зараз цю доповідь покажу в повному контексті. Потерпіть шість хвилин, якщо можете, якщо ні, просто перемотайте, тому що, ну, коротше, коментарі тут будуть важливі. Починаю.
На трибуну Верховної Ради України до слова для виступу до п'яти хвилин запрошується голова Державної служби фінансового моніторингу України Філіп Євгенович Пронін. Будь ласка. Після виступу виступи. Я можу повторити стенограму. Ні, ми, у нас не передбачені питання, Ярослав Іванович. Регламентом не передбачена форма е, приходу таких людей. Будь ласка, змінюйте регламент, тоді будемо працювати по оновленому регламенту. Ні, ні. Після виступу.
Чи, чи можу я починати? Да. Шановні народні депутати, вчора вашим колегою було розповсюджено недостовірну інформацію, яка набула широкого розголосу в медіа. Я прийшов, щоб прокоментувати і пояснити ті недостовірні речі, які він зголосив у своєму відео. Першою тезою було те, що нібито через імітацію будівництва фортифікації ми втратили позиції і зараз ці позиції займає ворог. Це недостовірна інформація. Ці позиції втримують Збройні сили України. Був закид, що будівництво відбувалося із завищенням цін. Це недостовірна інформація. Всі ціни відповідають проектно-кошторисній документації, що мала позитивний експертний звіт Д П «Укрдержбудекспертиза». Той, хто будував, той знає, що це за інституція. Під час будівництва фортифікаційних споруд я особисто контролював хід їх виконання, перебуваючи з відрядженнями у Донецькій області. Хід будівництва також контролювався правоохоронними органами, військовою адміністрацією Донецької області та військовими інженерами Міністерства оборони. Для того, щоб унеможливити будь-які зловживання на території Донецької області, постійно були присутні представники Полтавської адміністрації та співробітники технічного нагляду. Крім того, нами було поставлено завдання правоохоронним органам постійно Моніторити хід виконання робіт. Щоб унеможливити ризики, залучили Національний науковий центр Інститут судових експертиз імені Бокаріуса для проведення комплексної експертизи. У результаті було підтверджено об'єм, якість та вартість робіт. Припущення про вкрадені двісті мільйонів гривень не відповідають дійсності. Загальна вартість робіт склала триста сімдесят п'ять мільйонів, зекономлено п'ять з половиною мільйонів, вартість матеріалів в цьому була двісті сорок мільйонів гривень, вартість будівельних робіт шістдесят п'ять мільйонів гривень, П Д В сімдесят. Факт поставки всіх товарів зафіксовано не лише представниками адміністрації, а й комісією, яка складається з військового командування. Припущення псевдоекспертів, що нібито позиції створені для камікадзе, є маніпулятивними. Проект укріплення було розроблено Міністерством оборони. Для підтвердження цих слів я вам приніс справжні фотографії. Це перекрита ділянка траншеї. Це взводно-опорний пункт один. Це взводно-опорний пункт. Будь ласка, подивіться самостійно. Це ще один взводно-опорний пункт. Це командно-спостережний пункт. Це уніфікована фортифікаційна споруда. Продовжимо далі. Гучна заява про використання компаній прокладок, а саме ТОВ «Преміум Актив», також не відповідає дійсності. Це завод з виробництва залізобетонних конструкцій. Якщо вважати завод по виробництву залізобетонних конструкцій компанією-прокладкою, то скажіть мені, будь ласка, а що ж тоді вважати реальним бізнесом? Цей завод виготовив більше половини всіх необхідних тетрайдерів. Всього на будівництві було задіяно чотири залізобетонних заводи. Інформація про завищення цін на всі види продукції, в тому числі на загороджувальні піраміди, лісоматеріали, бетон, арматуру, пісок, інші матеріали спростовується державною експертизою. Усі лісоматеріали було перевірено науково-дослідним інститутом будівельного виробництва, який підтвердив якість матеріалів. Вартість лише тетрайдерів з урахуванням П Д В склала тридцять п'ять мільйонів гривень. Усі вони доставлені і стоять на визначених локаціях. Ось, будь ласка, можете побачити частину з них. Протяжність тринадцять кілометрів. Ви
Дякую. Не передбачені питання, будь ласка, колеги. Да. Дякуємо, будь ласка.
Тож, ви прочули цю промову. Декілька важливих моментів. Перше і головне, фотки не з тих фортифікацій. Я не знаю, чи от те, що намальовано було на фотках, теж будувала потім Полтавська ОДА, чи ні, абсолютно байдуже, просто це не ті фортифікації. Друге, зверніть увагу, як на деякі питання він говорить, не відповідає дійсності. Це м, така достатньо непогана ем, формулювання, яке ем, по факту не підтверджує, не спростовує інформацію. Так ось, фортифікації, про які ми робили розслідування, на жаль, зараз знаходяться вже не на території, яку контролюють Збройні Сили України, тож їх перевірити ніяк неможливо. Третє, мені дуже подобалось, як пан Пронін постійно прикривається експертизами. Це дуже чудово і, чесно говорячи, підтверджує те, що вони знали, що там буде кримінальна справа, тож намагалися якось її порішати ще коли був БЕБ, і набагато зробити оцих експертиз. Що мені більше за все сподобалось, що він абсолютно не намагається якось спростувати головну тезу всього розслідування в тому, що ці фірми абсолютно і очевидно в змові з чиновниками Полтавської ОВА завищували ціни і щось не поставляли. І коли він намагає показати нам ті ж самі зуби дракону, я не знаю, що ми мали б зрозуміти з фотографії, але відверто, ну, це теж маніпуляція, ми ж не говорили, що не всі поставили. Ми говоримо, що саме ті не довезли і про завищення ціни. Тож, як ви побачили по відео, Пронін так само, як швидко вийшов, так само швидко звалив, забрав з собою його малюнки, і якраз ми, як народні депутати, вже говорили з процедури. Тож, о, моя промова, вона була достатньо лаконічна, але я сподіваюся, за хвилину встиг сказати все, що думає український парламент щодо виступу цього діяча. Ми почули начебто маніпулятивним. Звичайно, це може була б маніпуляція. Якщо б у нас не було б фінансові документи, які по той фірмі, які тільки що згадував пан Пронін, брали піраміди за п'ятсот сорок гривень і продавали їх за більше ніж дві тисячі гривень. Якщо це не фірма-прокладка або не накручування цін в чотири рази, то я не знаю, що це. Все інше я не хочу довго коментувати, тому що я нічого нового не почув. А, скоріш за все, і фотографії були не з тої ділянки, на яких і відбулася оця магія двісті мільйонів. Я вас, я вас єдине, що інформую, що вже з минулого року є справа Бюро економічної безпеки, яка, за моєю інформацією, ховалась.
Що у вас з процедури, Ярослав Іванович?
І ми з боку тимчасової слідчої комісії маємо вже результат, коли цю справу забрала НАБУ. Тож, я сподіваюся, скоро ми отримаємо офіційні відповіді, що справді відбувається з фортифікаціями по цьому напрямку.
Дякую.
Дякую.
З процедури Гончаренко.
Потім парламент заслухавши все це, перейшов до інших питань, а на дванадцятому у нас був запрошений вже пан Когут. Я теж не знав про нього, поки ми не почали робити розслідування. Це був заступник Проніна, а зараз це виконуючий обов'язки Полтавської ОВА. Я чув, що на Банковій там була ціла істерика, що ми його викликали, і, відверто говорячи, я так розумію, що його хотіли призначати вже на тверду посаду, а ми тут їм всю малину наламали. Пан Когут зробив достатньо цікавий крок. Він вирішив нам розповісти взагалі про тендери, будівництво і, як, коротше, як це було, я вам зараз покажу.
Бажаю здоров'я, шановні народні депутати, пане головуючий. В першу чергу хочу подякувати за запрошення і можливість виступити під куполом Верховної Ради України. З приводу питання, яке вчора було озвучено, готовий доповісти і по ситуації по дорогам і ремонту доріг в Полтавській області. Враховуючи те, що Полтавська область є своєрідним логістичним хабом як для військових, так і цивільних, і, відповідно, дорожня мережа, яка є, має стратегічне значення для евакуації, з-поміж іншого, як і логістичної, так і е, фронтової, да, для В П О. На початку року на платформі «Прозоро» було оголошено тендерну закупівлю Агенцією місцевих доріг Полтавської області за предметом експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на дві тисячі двадцять п'ятий рік з очікуваною вартістю один мільярд чотириста сорок два мільйони гривень. Тендерні процедури відбувалися двічі. В першому, по першій тендерній процедурі було три учасника, які запропонували свої тендерні пропозиції, але дана тендерна закупівля була відмінена у зв'язку з отриманням застережень від компетентних органів та помилок в самій тендерній процедурі. десятого квітня двадцять п'ятого року відбулося повторна тендерна закупівля, де вже було два учасники, серед яких «Преміум Актив» та «Ростдорстрой». За результатами аукціону ТОВ «Преміум Актив» було визнано переможцем торгів та підписано договір на виконання робіт на суму один мільярд п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Цінова пропозиція іншої компанії була вищою на вісімдесят один мільйон гривень.
Окремо слід зазначити, що в період визначення переможця та в процесі виконання умов договору, а саме відновлення за цей рік триста двадцять дев'ять тисяч метрів квадратних асфальтобетонного покриття на загальну суму триста сімнадцять і три мільйони гривень, жодних застережень щодо діяльності даної компанії не надходило. Після виходу матеріалів в ЗМІ та деяких телеграм-каналах щодо можливих ризиків третього нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року дав доручення винести дане питання на чергове засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність», яка працює при Полтавській обласній військовій адміністрації. Хочу зазначити, що діяльність даної групи є публічною і кожний охочий може долучитися до дана-, до, до засідання даної групи чи то онлайн, чи то офлайн. В принципі, по даному питанню в мене все. Доповідь завершив. Дякую за увагу.
Ні, питань нема тут. Якщо ваша доповідь закінчилась, ми тоді дякуємо вам, Володимир Миколайович.
Дякую.
Що мені сподобалось в цій короткій промові, де три хвилини це лунало і не дали запитати нічого, так, це те, що він, ну да, він підтвердив, що на цю фірму потім дали тендер один мільярд гривень на дороги, тому що Полтава, як ви почули, важливий логістичний хаб. В принципі, це навіть краще, ніж коли Пронін сказав, що особисто контролював будівництво. НАБУ буде вдячна за ці покази. Тож, ось якраз виступ голови ОВА для нас був трохи таким, ну скажімо, не дуже зрозумілим, про що я знову ж таки дав коментар від імені українського парламенту.
Будь ласка, з процедури.
Колеги, у мене немає питань, у мене є пропозиція виступаючому перед тим, як він виступає, пояснювати, <clears throat> навіщо його викликали в парламент, щоб ми просто чотири хвилини не витрачали ось на це. Дивіться, а проблема, яку е, підняли колеги, я піднімав в нашому розслідуванні, дуже проста. Фірма, яка купує піраміди за п'ятсот гривень, а продає їх за більше ніж дві тисячі гривень, по дивному збігу обставин з другого разу чомусь різко отримала тендер потім в той самій Полтаві на один мільярд. І по дивному збігу... Ем, в принципі, на цьому заслуховування парламенту і закінчилось. Е, тепер е, я хотів би додати декілька речей. Е, це не весь матеріал, який ми отримали по цим фортифікаціям. Там є ще одна част... цікава частина. Вона, скоріш за все, теж пов'язана з оборудками і плюс використанням адміністративного ресурсу. Ми її готуємо окремо і, і знову ж таки спочатку віддамо НАБУ. Але я дуже радий, що а. Це питання вже не залишилось осторонь. Б.
Нарешті ми, як парламент, хоч і в такій достатньо дивній манері, коли у тебе немає можливості задати питань, але ну, підняли його хоча б на парламентський рівень. Щонайменше це буде показово для всіх інших, хто хоче або зараз планує щось стирити на фортифікаціях. Третє, що це питання у нас справді вже передано в НАБУ, я їм довіряю, переконаний, що воно в надійних руках, ми будемо допомагати. І четверте. Попри весь резонанс, попри те, що, ну, справді розслідування розійшлося, багатомільйонні перегляди на різних телеграм-каналах, всі ЗМІ про це написало, вийшло декілька сюжетів. Парламент все ж таки не так часто викликає, або точніше перший раз викликає очільника області і е, голову фінмоніторингу, що не менш в історії України такого, де я наскільки пам'ятаю, не було, е, жодної, жодної, абсолютно нульової реакції від влади. Ну, тобто, я не бачив ніякої заяви, а нікого від правоохоронних органів, ну, щонайменше, знову ж таки, окрім НАБУ. А я не бачив заяви Мінфіну, який призначає голову фінансового моніторингу, я не бачив заяву від Кабінету міністрів, який формально призначає, знову ж таки, разом з президентом очільника ОВА. Я не бачив реакції від нікого з Офісу президента, які ж кричать, що не буде корупції на військових видатках, і я не бачив заяви президента. Тобто всі роблять вигляд, що нічого не відбулося. І ось це мене найбільше лякає. Тобто я переконаний, що далі це буде мати певне продовження, але те, де люди просто не реагують вже на очевидні речі, або навіть не намагаються хоч якось це виправдати в одну чи іншу сторону, це, ну, прям дуже-дуже погано. Навіть коли мова йде про таких поважних людей, як одногрупники одногрупників Єрмака. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.